Крим затрусило від вибухів. Керченський міст під атакою. Все ходило ходором, із неба посипалися вибухові привіти, а в повітрі стояв гул, як перед апокаліпсисом. Надпотужний удар поплавив усе навкруги. Все посипалося, наче зліплене з крихкого скла, та стало рушитися в воду. Рашисти забігали, як сполохані щури. Цього разу кара вони не уникли. Кадри просто розривають душу. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку під цим відео. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи, зафіксовані пожежі біля аеродромів Р Ф та військових частин армії рашистів. Наліт на Керченський міст. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». На відео Кача, де військовий аеродром Рашистської Федерації. Йдеться в дописі та поширюється відео пожежі. На кадрах видно сильне загоряння в районі, де розташований аеродром рашистів. Також зазначається, що у селі Углове, що неподалік Качі, щось горить уже після роботи російської П П О. Як пишеться у телеграм-каналі «Кримський вітер» з посиланням на супутникові знімки, пожежа посилюється. Площа пожежі за дві години збільшилася у кілька разів. Також повідомляється, що потужні вибухи пролунали у Севастополі та Саках. Крім того, йдеться і про те, що міг бути атакований аеродром у Джанкої. Про це також повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Попередньо є приліт по аеродрому у Джанкої. Повідомляють підписники, які наслідки поки невідомо, йдеться у повідомленні. Гучно було у кількох районах Криму. У Джанкої та районі, а також у Керчі та поблизу мису Чауда. Самі ж росіяни повідомили про вибухи в районі Красноперекопська, Армянська, Новофедорівки та Сакського району. Тривога вмикалася кілька разів за добу. Перша тривога у Севастополі пролунала, коли окупаційна адміністрація заявила про загрозу ракетного удару. Через це у місті зупинили рух морського і наземного громадського транспорту. За твердженням російської сторони, по Криму завдали ударів ракетами «Нептун» та безпілотними літальними апаратами. А от агент АТЕШ зафіксував вибухи в районі Перевальського в тимчасово окупованому Криму, включаючи російську військову базу сто двадцять шостої окремої гвардійської бригади берегової оборони та восьмого окремого артполку. За даними АТЕШ, є відомості про загиблих військових, які перебували на чергуванні на складі. Раніше ж агенти партизанського руху передавали інформацію про ці цілі силам оборони України. Також поблизу Сімферополя виникла масштабна пожежа. За словами місцевих, перед займанням було чути кілька потужних вибухів. Горіли сховища, де, за повідомленнями, зберігалися боєприпаси. Дим був видно на десятки кілометрів. Дороги в регіоні тимчасово перекривалися. Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач, розповів певні деталі щодо ударів по тимчасово окупованому півострову, а також мосту.
Знищення Керченського мосту, його руйнування Пошкодження навіть, яке б зупинило б рух потягів саме залізничної колії, це було б безумовно важливим елементом по впливу на логістику з материкової Росії до тимчасово окупованого півострова Крим. Але це вже, як я бачу, трохи таки другорядна задача першого порядку задача – це продовження знищення усіх засобів П П О на території Криму. Крим останнім часом перетворився в таку собі велику Чорнобаївку, в першу чергу для російських засобів протиповітряної оборони. Крим, він виконує зараз функцію чорної дири саме для засобів П П О росіян. Він найбільш вразливий у цьому питанні. І ми бачимо, що найбільша кількість будь-яких засобів П П О, тобто це можуть бути і пускові, це можуть бути Р Л С, це можуть бути інші там пункти управління, а знищуються саме на території тимчасово окупованого півострова Крим. Це пов'язано з чим? Ми витягуємо на півострів Крим усі ті засоби, які потрібні росіянам, по-перше, в самій зоні активних бойових дій, там, де вони прикривають лінію боєзіткнення, а також з самої території Російської Федерації. І це, ну, умовно кажучи, давайте говорити так, це така собі зона сковування для їх засобів П П О. Росіяни не можуть залишити Крим без прикриття, без Р Л С, без пускових, але при цьому виробництво цієї, цієї компоненти, воно відбувається досить повільно на Росії, тому що саме засоби протиповітряної оборони – це найбільш складні засоби по виробництву готової продукції. І саме тому е, в них виникає зараз не просто гострий, а навіть, я сказав би так, критичний дефіцит з П П О.
Раніше в районі Кіровського аеродрому в Криму пролунало п'ять-шість потужних вибухів приблизно між другою п'ятдесят і третьою ранку, після чого спалахнули пожежі. Місцеві мешканці повідомляли про польоти безпілотників напередодні цього. Пізніше аналіз супутникових знімків підтвердив численні осередки пожеж. А НАСА зафіксувала аномалії тепла, типові для вогняних спалахів. Згодом з'явилися дані, що було знищено щонайменше три гелікоптери, ймовірно, Мі вісім, Мі двадцять шість, Мі двадцять вісім та системи П П О типу «Панцир С один». Супутникові кадри показали значні руйнування і локальні пожежі на території аеродрому. Як наголосив керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко у телеграмі, вибухи в тимчасово окупованому Криму на воєнних об'єктах є виключно складовою безпеки. Росія, який за С Р С Р розглядає Крим в якості військової бази, і це пряма загроза для судноплавства. Також тимчасово окупованого півострова здійснюються удари по українських містах. Вибухи в Криму на воєнних об'єктах є виключно складовою безпеки, зазначив він.
З Кримським мостом у рашистів також традиційні проблеми. Через удари по ньому та страх їх повторення окупаційна влада почала дуже ретельно перевіряти всіх, хто планує ним їхати. Біля під'їздів до Керченського мосту скупчуються кілометрові автомобільні затори. Перед пунктами пропуску на в'їзді та виїзді з Керченського мосту скупчуються сотні і тисячі автомобілів. Час очікування на в'їзд до Криму розтягнувся до кількох годин. Не менш масштабні черги регулярно збираються і на в'їзд до Криму з боку Краснодарського краю Ерефії. Тригодинний затор на виїзді з Криму біля Керченського мосту зафіксував і російський телеграм-канал «Маш на хвилі». У черзі аж дев'ятсот дев'яносто машин, чекати близько трьох годин, понад тисячі автомобілів. Наразі ж Сили оборони України намагаються знищити російські засоби протиповітряної оборони, що дозволить атакувати Кримський міст більшою кількістю ракет та безпілотників. Таку думку висловив і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу запасу В М С України Павло Лакійчук. Далі цитую. Сили оборони України ще не добралися до Кримського мосту. Втім, очевидно, що до нього підбираються. Кожного разу, коли українські засоби ураження б'ють по російських аеродромах в окупованому Криму, Бельбек, Новофедорівці, Саках, Джанкої, а також по пускових установках на Тарханкуті та Фіоленті, то це означає, що наші сили оборони чергове проривають коридор у російській протиповітряній обороні в Криму, пояснив Лакійчук. Експерт наголосив, що Збройні сили України постійно працюють над тим, щоб знищити російську протиповітряну оборону у тимчасово окупованому Криму. Ураження цих російських об'єктів дозволить проводити атаки вглиб території півострова. Далі знову ж таки цитую. Це локальна операція. Коли ці об'єкти вражаються, то це означає, що через тиждень, а можливо й раніше, українські дрони і ракети полетять набагато далі, підсумував він. Натомість операція С Б У «Павутина» знищила в Росії десятки об'єктів її ядерного потенціалу, заявляють українські спецслужби та військові експерти. Якщо Сили оборони України продовжать знищувати складові частини ядерної тріади Росії, то під ударом можуть опинитися багато об'єктів в анексованому Криму. Після операції українських спецслужб на аеродромах Р Ф багато експертів говорять про серйозні проблеми в Р Ф у сфері стратегічної авіації. Якщо процес знищення ядерного потенціалу Р Ф продовжиться і надалі, це може торкнутися і території Кримського півострова.